Моє вітання, шановне панство, з вами Ransteg. Сьогодні буде відос про мікрофон HyperX та які мають бути налаштування для того, щоб ось так чути себе в програмі O B S. Це можна використовувати для запису відео, таких як я зараз роблю, або трансляції, наприклад, YouTube чи ще якась соціальна мережа. Тож, бажаю всім смачного та приємного перегляду. Починаємо. В моєму каналі є огляд набору HyperX Streamer Starter Pack, де навушники та мікрофон. Ось така коробка, там є огляд плюс-мінус на п'ятнадцять хвилин. Я більш ніде із, як мінімум, українських не бачив ютуберів огляд даного набору, тобто фактично він єдиний. Там навіть непогано переглядів назбирало порівняно з іншим моїм відео. Хто хоче, я залишу в описі закріплене це відео і захочете подивитись детально про як мінімум мікрофон. У мене в каналі є огляд самого мікрофону від HyperX SoloCast. Звісно, я купував в наборі, огляд на набір теж є. Я в описі цього відео лишу посилання на відео огляду даного мікрофона. Кому буде цікаво, можете окремо ознайомитись. А ми переходимо до самої O B S. Запустивши O B S, нам потрібно знати декілька речей. Найголовніше це те, що у вас може відставати картинка від звуку. У мене таке було. Ви можете це помітити в моїх відео, тому що я раніше не знаю, як це виправити. Тим паче, самі розумієте, канал тільки новий, я ще не дуже освоївся, не розбираюсь і все потрібно пізнавати поступово. Як це вирішилось? Для цього ось в нас є мікшер аудіо, тобто доріжки. Нижня — це якщо я буду зараз вмикати якесь відео, верхня — це мікрофон, як ви бачите, шкала рухається, тобто це зараз відбувається запис. Для цього нам потрібно натиснути на три крапки та натиснути на розширення властивості аудіо. Як ми бачимо, ось мікрофон і ось пристрій відтворення. Все на балансі. Гучність можна виставляти, яку вам комфортно. Але є одна деталь, це зсув синхронізації. Тобто я поставив плюс п'ятсот, це для того, щоб в кадрі, як ви зараз мене бачите, у мене губи шевелилися одночасно із аудіо. Тому що раніше була розсинхронізація така, знаєте, помітна. І, наприклад, в мене є відео про тризуб незалежності, хто знає, то знає про цей такий момент. Він мене теж образив, але вони вибачились, визнали свою помилку, і на цьому можна завершити дану тему. І там видно, що навіть тоді в мене були ще більші проблеми, так як в мене і саме відео було із невеликим розсинхронуванням та сама вебка. Але, звісно, я вже це виправив, і в моїх відео останніх ви можете помітити, що вже все гаразд. Так що вам потрібно ось цей мікрофон, тобто цей HyperX, і ви маєте або плюс виставляти, або мінус. Це залежить від того, як у вас складеться. Тобто ви заходите і налаштовуєте. Я вам шлях показав. Це одне з маленьких уточнень, яке мені дуже допомогло. Перейдімо до самих налаштувань. Таким самим чином натискаємо там, де мікрофон, на три крапки. Потім натискаємо на фільтри.
І ось таким чином у нас, я переміщу трішки сюди, щоб, можливо, не перекривала вебка. І ось таким чином ви бачите такі налаштування. Їх можна як видалити, от, наприклад, я ось синій виділяється, бачите, я вибрав, можете суть видалити, ти його видалиш. Далі можеш плюсик, тобто ще якісь, нам достатньо стандартних, звісно, можна ще десь достановлювати додаткові, але нам достатньо стандартних. Можна ось обирати їх через плюсик додавати. Також ви можете їх отак натиснути на око, тимчасово вимкнути. Ось в мене компресор, ось такі налаштування. Ви можете поставити на паузу та скопіювати. Далі подавлення шуму, ось таке налаштування, обмежувач амплітуди, такі налаштування і пороговий шумозаглушувач. Ось таке налаштування. Звісно, на даний момент нормально, але в подальшому можна буде ще якісь використати із фільтрів або ще щось додаткове довстановлювати, але на даний момент нормально. Тобто ви мене нормально чуєте, немає ніякого фонових проблем, звісно, крім акустики, але це ще потрібно вирішити, або щось на фон ставити, щоб не було такого так високого голосу в порожній кімнаті, або треба якось до стіни розвертати, ну ще таке діло, чи часом щось вигадаю. Тож, на даний момент ось такі налаштування, і ви тепер знаєте, як їх активізувати. На цьому дане відео можна завершувати, тому що я вам показав характеристики, я вам показав, як їх увімкнути. Ви можете це власноруч зробити, воно буде автоматично додане. І потім, коли ви запускаєте, вам тільки потрібно вімкнути запис або почати трансляцію. І всі ваші налаштування будуть автоматично використані. Це дуже зручно і не потрібно кожен раз з нуля налаштовувати. Тож, дякую за те, що дивитесь дане відео. Хочете підтримати, ставте подобається, не подобається, пишіть коментар, підписуйтесь, діліться з друзями, якщо комусь ще таке потрібно, хтось щось шукав налаштування, наприклад, для цього мікрофона, або взагалі дані налаштування для свого мікрофона. Також, якщо хочете підтримати фінансово, є в описі картка чи Patreon. Дякую за перегляд, бувайте!